Привіт, мої маленькі! Сьогодні ми поговоримо про дерева. Вони ростуть всюди навколо нас – в садах, в парках, в лісах. Там є ще багато різноманітної зелені – квітів, травички, кущиків, без яких неможливе наше існування. Адже їхні зелені листочки поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, яким ми дихаємо. Ще кажуть, що зелені листочки дерев – це легені планети. Отож, роздивимось їх поближче. Давайте пригадаємо, що дерева, які вкриті листочками, називаються листяними, а дерева, вкриті голочками – хвоїнками, хвойними. Береза – це дерево, яке росте у всіх регіонах України. Його не сплутаєш ні з яким іншим деревцем. Берізка має біло-чорний стрункий стовбур, гнучкі гілочки, наче мереживо, та своєрідні квіточки, довгасті сережки. В них знаходиться насіннячко, яке вітром розноситься на десятки метрів. Весною з берези добувають цілющий сік, який почистить кров та втамує спрагу жарким літом. Каштан. Алеї із каштанів зачаровують. Вони є майже в кожному місті чи селі. Білі свічки квітів рясно вкривають все дерево, а гарні зелені листочки славляться своєю величчю і являються символом столиці України – Києва. Плодами каштанів є ось ці маленькі зелені їжачки. Знявши зелений колючий кожушок, всерединці знайдемо горішки, каштанчики, з якими дуже полюбляють грати діти і робити з них різні поробки. Деревину каштану використовують для виготовлення меблів, високоякісних бочок, різного посудного інвентарю. Дуб – це могутнє сильне дерево. Воно може вирости за сотні років необ'ємного гіганта. Плоди дуба – жолуді, схожі на горішки. Їх полюбляють ласувати лісові звірята – дикі кабани, білки, олені, польові миші. У дуба цінна деревина. З неї виготовляють дерев'яний посуд, надійні меблі, які славляться міцністю та довговічністю. Також деревину використовують у кораблебудуванні, столярному виробництві. Клен – це також дуже корисне дерево, яке має красиві п'ятилисні листочки. Особливо гарні листочки клена восени, коли осінь розфарбовує їх у різні яскраві кольори. Важко втриматись, щоб не зібрати осінній букет. Мало хто знає, що весною з клена збирають сік, лікувально-живильну рідину. З соку клена роблять кленовий сироп, який додають у каву чи випічку.
Плід клена – крилатки, які від легенького подиху вітру кружляють, наче в танку. Липа – також особливе дерево, яке має невеличкі зелені листочки і білі ароматні квіточки. Липи живуть до чотирьохсот років. Цвіте липа досить пізно, наприкінці червня або на початку липня. Липа – найкращий медонос. Цілісінький день навколо неї літають бджоли, збираючи солодкий нектар, перетворюючи його на мед. В липовому меді багато корисних речовин. Мають цілющі властивості і квітки, із них п'ють чай від застуди. Осика теж дивовижне деревце, яке має світлий стовбур, листочки та сережки, які схожі на березові. Осика має свою особливість. Незалежно від того, є вітер чи немає, листочки цього дерева завжди тремтять, шурхотять, наче чогось бояться. Тополя. Тополя – високе дерево із світлим стовбуром, схоже на стрілу. Та здається на перший погляд, що від цього дерева зовсім немає користі. Але ж ні. Деревина тополі м'яка, тому використовують її у сірниковому та паперовому виробництві. Акацію можна зустріти на багатьох вулицях міста, а особливо в парках, посадках, біля полів та біля доріг. Прийшла вона із Америки. Це швидкоростуче, стійке до засухи деревце з темним стовбуром. Акація буває різних видів – з рожевими, жовтими, білими квітами. Але найкорисніша з них – акація з білими квітами. Її квіти своїм ароматом приваблюють до себе різних комашок. Її мед смачний, запашний, цілющий і прозорий. В лікувальних цілях використовують всі частини дерева – і кору, і листя, і квіти. Плоди акації – довгі стручки, в яких знаходиться насіння дерева. А ще її використовують з метою укріплення ґрунтів та вітрозахисту. Сосна – це хвойне вічно-зелене дерево, тому що вкрите голочками, хвоїнками, своєрідними листочками. На відміну від своїх листяних побратимів, живуть дуже довго, до шестисот років. Воно має довгі голки та округлі шишки. Саме із зелених шишок варять смачне і цілюще варення, яке бореться з багатьма недугами. Коли шишки дозрівають, стають коричневими, з них можна зробити багато цікавих речей. Їх насіннячком харчуються пташки. Деревину сосни використовують як будівельний матеріал та як паливо. Крім кисню, сосни в повітря виділяють ще й ефірні масла, які вбивають мікроби, тому повітря в лісі пахне свіжістю і чистотою.
Ялина – це також хвойне дерево, бо в нього замість листочків голочки, хвоїнки. Так само, як і сосна, ялинка взиму зелена, тому обидва деревця вважають новорічними. Так, ялинка дуже схожа на сосну, але в неї голочки значно коротші і квіти інші. Плоди в ялинки – довгасті шишки, схожі на невеличкі огірочки. Всередині шишки – насіннячко, яке люблять їсти птахи. Кожне деревце дарує нам життя, виробляє кисень, яким ми дихаємо. Дерева приносять нам багато-багато користі. Вони не тільки очищують повітря, а й з різних частин дерев виготовляють лікарські засоби, меблі, посуд, різні вуличні дитячі споруди. Саме з дерева виготовляють папір. Люди збирають і п'ють сік з дерев, з квіток і листя заварюють чай. Так як природа дбає про нас, так і ми повинні турбуватися про неї. А зараз я пропоную добре роздивитися і визначити, з якого ж дерева листочок чи квітка. З якого дерева листочок? Так, це листочок з клену, кленовий листочок. А це який листочок? Правильно, дубовий. Діти, підкажіть, а це чиї листочки? Правильно, це хвоїнки, це листочки ялинки. А це чия квітка, наче свічечка? Так, справді, так цвіте каштан. А так цвіте яке дерево? Точно, береза, її цвіт – це сережки, правильно. А це що за деревце? Що за дерево так цвіте? Правильно, діти, це акація. А ось це що за дерево? Так, це липа, розумнички. Гарного вам дня! Ви сьогодні дуже добре справились.